І знов природа оживає, буйніє скрізь її краса, веселкою над небокраєм душа від щастя повиса. І на оцім пахучім лоні, відчувши свіжість ніжних трав, я сам стрибаю, ніби коник, від радості поміж отав. В кущах шмигають темні ласки, он білка зиркнула з дупла, прадавня таємничість казки зелені луки сповела. Озерні плеса грають сріблом, то свій невидимий смичок веде по хвилях струнах вітер і ловить душі на гачок. А хтось над берегом з вудками додому йти не поспіша, бо риба водить поплавками, в рибалки тенькає душа. Осанною природi дикій звучить, розвіявши печаль, зозулі терція велика, бетховенівська пастораль, і заяснілі теплі води вбирають сонячні меди. Це гімн козацької свободи, нехай звучить він нам завжди.